Page 40, exercise 1. Match the words in the box to the photos. Потрібно з'єднати нам слова із рамочки із фотографіями. Так, ну і перше слово це в нас tie. Tie. Ось воно, я буду ставити циферки малюночків <clears throat> перед тими словами. Так, ось сюди ви пишете краватка, tie. Далі, наступне, це в нас окуляри сонцезахисні, sunglasses. Далі, третє, це в нас swimming costume. Четверте, trainers, кросівки. П'яте, socks. Шосте, boots. Сьоме, jumper. Восьме, swimming shorts. Дев'яте, gloves. Далі десяте suit. 11-те scarf. І 12-те кепка, cap. Мгм. Okay. The next exercise is where do you wear the clothes? Де ви вдягаєте, де ви носите цей одяг? Complete the table with the words in exercise 1. Доповніть табличку словами із вправи першої. Some words can go in more than one column. Деякі слова можуть підходити в кілька колоночок. Отже, at the beach. Це в нас може бути, що ми вдягаємо at the beach? Ну, звичайно, swimming costume, це номер 3, так? Я буду номерками ставити. The next one. Та що це таке? Далі. Swimming shorts and sunglasses. Значить, 8,2, так? 8,2. Так, далі. On your feet. На своїх ногах, що ви вносите? Можемо boots and trainers. 4 і 6. Малюночок 4, кома, і малюночок 6. On your head. На голові. На голові тільки cap, так? 12 малюночок.
When it's cold, коли холодно, то що ми вдягаємо? Ну, звичайно ж, scarf, те, що найближче я бачу. Далі gloves, дев'ятий малюночок. Далі socks and jumper, п'ятий і сьомий. Малюночок 5 і малюночок 7. At work in an office. На роботі в офісі. Десятий малюночок, звичайно ж. І краватка у нас була, це перший малюночок. Окей. And the last exercise is choose the correct word to complete the sentences. Оберіть правильне слово, щоб доповнити речення. My favorite jumper is bright red. Мій улюблений джемпер яскраво червоний. I like your new black boots. Мені подобаються твої нові чорні черевики. My dad wears a pale or bright gray suit to work. Pale. And the last one is my swimming costume is purple and blue. Окей. Ну, на цьому все. Наступного разу працюємо із граматикою. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам було корисно.